Сижу я на ліжку і просто влітає, і бере автомат, мені передьоргує, ставить на коліно. І, сука, говори, хто ти? Ну, для них я була незрозуміла. Думаю, зразу вирішила, я буду говорити правду, тому що якщо я почну брехати, я запутаюсь в тій брехні. Але там був інший. Він каже, дозволь мені провести. Я навчався на психолога, я хочу з нею поговорити. І він поставив стільчик, я сиділа на кріслі. Він поставив стільчик біля мене, напроти мене. І приставив мені до лоба пістолет. Я говорю, вбивай. Я так спокійно сказала, вбивай. Кажу, я дійсно просила русських, щоб вони вбили мене. Дивилися, як на божевільну. І їх це, напевно, ще більше озадачило. Якщо ти хочеш, щоб тебе вбили, значить є що скривати. Оце ж він мені. Обслужи нас там, і так далі. Ну, в кінці він сказав, по типу, це була перевірка. Ой, перевірка, я розуміла, вже потім розуміла, що це дійсно була перевірка. Бо коли ти готовий померти, ти невразливий. Тебе не можна розвести на балачки, на зраду, на ще щось. Ти готовий просто померти.